I've been having this vision. Uh, I've been having this vision, breaking out of these walls, uh, busting out of this prison. Either rise or you fall. I'm on a mission, bringing my dreams to fruition. I ain't playing at all. Bring out the body bags, I'm about to kill them, deliver them to the mortician. I gotta do what I gotta do. Mask on my face, black in my veins. I gotta do what I gotta do. I pray to God, he never came. I'ma do me, I'ma do me. That's in my blood, I never change. This is the toast of the underdogs. Now we doing it our way. Light 'em up, light 'em up. Molotov music, let's all lose it. Burn 'em up, burn 'em up. Set a fire to it for my amusement. And I don't give a fuck. Everything I was taught, I'ma
І у синій кут октагону запрошується Володимир Кирпіч Лашко!
My surge of violence is vibing within eternity. Uh, lysergic sermon, spit acidic truth, you heard of me? Nah, you better thank your lucky rubber ducky. I ain't on your block, you better thank your lovely mommy. She be polishing my what? Cock the hammer back and bang bang. I got this slick criminal shit locked like chain gangs. Don't you take me for a joke, be like Pang Dang. Barricade the doors, brutal packing like a Mustang. And it goes loud, I'ma take whatever I can get from the cash to the whip, from the dirt to the spit, from the life to the crypt, from the light to the grit, from the flames to the mist. What up, what up? And it goes like, I make apocalypse profits, evaluate the guess. I make a lot of the profits, you calculate your debts. I'm balling out with nuts dragging on the sidewalk.
Що ж, професійний поєдинок із панкратіону відбудеться у вазі до сімдесяти семи кілограмів за регламентом три раунди по п'ять хвилин. І боєць червоного кута, чемпіон Києва з панкратіону, чемпіон України з панкратіону. Боєць представляє спортивний клуб «Кратос», Київ. Oleksii Stryzhko! І боєць синього кута, багаторазовий переможець турнірів поєдинків на голих кулаках Лакі Панч. Боєць представляє спортивний клуб «Боєць», місто Київ. Володимир Кирпіч Лашко!
Переходимо з вами до професійних поєдинків. Переходимо з вами до боїв в менших рукавичках, в рукавичках чотири унції, до боїв в довшому форматі. п'ять хвилин триває тут один раунд. І до нас доєднується Володимир Швидкий, один із тих, хто сприяє тому, що подібні вечори і івенти проводилися, керівник компанії E T G Energy Trading Group. Чи правильно я все сказав?
Так, правильно, дякую вам. Добрий вечір глядачам.
В першу чергу хотів би запитати, як ваша компанія пов'язана зі спортом. Неодноразово ми бачили логотипи вашої компанії на різноманітних турнірах. Бачимо сьогодні, звідки любов до спорту, звідки бажання його підтримувати.
Дивіться, у нас дуже просте бачення з цього приводу, що ми не спонсори. Ми маємо, як відповідальний бізнес, свою позицію громадську, підтримувати товариство. І спорт – це дійсно те товариство, де люди єднаються заради цілі, заради перемоги. Це дуже близько до нашої філософії, філософії нашої компанії. Ми на сьогоднішній день е, підтримуємо більше п'яти федерацій різних, таких як Федерація керлінгу, Федерація велоспорту, Федерація М М А, Федерація дзюдо і, звісно, Федерація панкратіону греблінгу. І дуже важливо, що в такі, в такі часи, як сьогодні, важливо показати, що товариство і люди єднаються, бізнес разом зі спортом і пам'ятають і підтримують важливі заходи. Саме з цією ідеєю ми запропонували, щоб такий заход сьогодні відбувся саме на пам'ять, підтримку тих героїв сил спеціальних операцій, які загинули під час виконання своїх завдань.
Бачимо, як Стрижко в маунті дуже комфортно зайняв позицію і розбиває потихеньку Лашка. І Лашко зараз серйозно потерпає, насправді йде навіть історія до того, щоб рефері завершив цей бій, оскільки геть вже пасивно захищається Volodymyr Lashko. І як наслідок цей бій добігає свого завершення. Чудово проведений поєдинок Олексієм Стрижком. Пане Володимире, дякуємо вам за підтримку цього турніру.
Дякую, дякую вам.
Дякуємо за те, що трохи роз'яснили більше про те, чому саме звертаєте увагу на спорт. І так само хотів вас запитати про те, E T G, як пов'язані із С С О, із силами спеціальних операцій, оскільки це одна із причин проведення цього турніру, не тільки спортивна складова.
Що ж, у цьому поєдинку дострокову перемогу технічним нокаутом здобуває боєць червоного кута Oleksii Stryzhko!
Для нас це саме відповідальність. Коли нам довіряють, ми можемо проявити свою підтримку.
Вітання переможцям
Ми вже це робимо третій рік поспіль. Сьогодні, до речі, важлива дата заснування одного з славетних полків, восьмого полку спеціального призначення Сил спеціальних операцій.
і нагородження від партнерів сьогоднішнього турніру. Світлини на пам'ять. Хлопці, кучкуємося якось трошки. Світлини на пам'ять обов'язково.
Тому дякую за довіру, дякую хлопцям за їх працю, і ми підтримуємо. І